Кіт. Сто. Сто. Кіт на удушаючому, блядь. Так, що, полетіли. Всіх вітаю. Получається, нам показалось, що ми недостатньо опозорились з прошлого випуска і вирішили записати новий. Розкажу, як я взагалі появився на тому Ютубі і що случилось. Колись в давньому якомусь дві тисячі, напевно, чотирнадцятому-п'ятнадцятому році я почав знімати випуски на Ютуб з тачками. Коротше, мене постійно тягнуло до тачок, щось я хотів до них лізти, знімати. І, ну, так і я попав на YouTube. Дьорнув знайомого, він мене почав так само там підбадрювати, давай, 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 щось будемо знімати. Але з того там толком нічого не вийшло. Через пару фрагментів ви побачите, що це були. Це були тест-драйви. Вот. Потім е- я закинув, ну, може півтора-два роки я познімав, закинув. Дуже себе гарно відчував, поки не попав до пацанів на YouTube, може ви знаєте канал такий Double Trouble. <clears throat> Я думаю, ви туди зайдете, і, і хто бачив мій Instagram, той поняв, знає, чим я займаюся. Я займаюся дріфтом, виступаю на змаганнях. У мене є Корч сорок шість, B M W, все, ви в Instagram теж все можете подивитися, щоб ми сильно не затягували. Попав я на YouTube до пацанів на Double Trouble. Тоже пару випусків там, але я там так чисто фрагментами там появлявся.
Свободная практика дрифта. По трассе с зажатым шифтом, братва на стоянке, в кармане булавки, мух отдираю с карбоновой лавки.
І, і з цим я успішно закинув. Не буду говорити отмазки, коротше, просто я пропав. З... Є в мене такі от качелі. От хочеться мені уваги, потім не хочеться уваги. Зараз знов захотілось, добрий день, ми знов на Ютубі. Все, будемо знімати новини і показувати, що до чого. Можна просто... Ага, звати мене, до речі, Артек, хто не знав. Е, всі, хто мене знають, називають мене просто Арчик. Так що, добрий, поїхали. І так, Chevrolet показав нас новий бюджетний кросовер. Ну, якщо чесно, то оці всі Chevrolet, Ford, ну от вони, ну реально, от вони всі на одне лице. На них, по-перше, дивитись не хочеться.
Зовні вони, ну, ну ніби реально от всі на одне лице, сідаєш туди. На нього не то, що не хочеться дивитися, на нього навіть нічого не хочеться щупати. Воно таке все дешеве, воно таке все скрипуче. Ніяк не виглядає і менше з тим. Просто я знаю, що дуже багато хто фанатіє з тих з америкосів, що Chevrolet, що Ford, блін, вони за ними, ну, це для мене тачка, от ми далі підійдемо, там якийсь буде там у нас дуже, дуже бистрий Ford Mustang. Я думаю, зразу можна на нього перескочити. Ford Mustang під, підготували його до гонок. Але в ньому, в ньому від Ford нічого нема. Це в ньому від Ford тільки кузов. Понятно, що він буде їхати, він буде стояти, все там буде, ну, має бути, ну, все гарно, але Ford, Chevrolet, оці всі їх маслкари, ну це для мене машина, яка не то, що там не стоїть, не управляється. Це для мене от в, в моїй уяві це машина, яка просто стоїть, робить бернаути. Все. От, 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 все, на що він е, здатний, той Ford, блядь, разом зі всім Chevrolet. Ну, не, пере, не переварюю, ну, харить. Ну, я вибачаюся, але, ну, може, не об'єктивна думка, але клав на неї. Я ну, разом з тими Chevroletами. Є в нас така новина. В Теслі, я думаю, ви бачили, в Теслі Теслу, ну, по, по великому рахунку зробили, о, загори за Теслу кіт ***вся. Чесно, сам би встав, пішов, але може комусь тут буде цікаво. Е, в Теслі поставили е, функцію там, де все, ти можеш грати в відеоігри, тобі все, руль крутиш, тебе на екрані ігри, да? Зробили це в B M W. Я думаю, це зробили чисто для того, щоб ті, хто сідали в B M W, не, не їздили їб***ь, як по дорогах е, загального користування, а їздили тільки в гонках, які б які. Коротше, наверное, хотять збавитись від цього, позбавитись від, від стереотипів, що B M W це дорівнює їбати їздок. Все буде собі по дорогах тепер нормально їздити, а в відеоіграх буде циркувати. Літієва криза вже загрожує автопрому. Це було очікувано, це раз. Літій куди використовується? Ну, я там сильно не технарь, да? Помімо того, що робили там всякі електронні пристрої, там телефони, батареї, все, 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 все. Почали робити тачки. Причому почали робити їх масово, і автовиробники почали ну, ну, змагатись між собою, хто кого всучить. Прийшли вони до того, знову ж, я можу не сильно орієнтуватись в цій темі, дефіцит літію. Якщо його не штучно зробили, бо ну, виробники, ті, хто його продають, могли його штучно зробити, цей дефіцит, щоб, ну, понятно, по понятним причинам. Але може й бути таке, що реально його просто вже не вистачає, ми, блін, всі почали друг перед другом циркувати, що давайте ми тебе, блін, а ми вас. І, по-перше, ціна просто, блін, підпригнула в космос. По-друге, ну, вже понятно, вже не хватає, не хватає цього матеріалу, щоб робити ті батареї до тих е, машин електричних.
В горлі вже сидять. Ну, одним словом, дуже, це дуже-дуже серйозний скачок. Якщо порівняно з двадцятим роком в шість разів більше літію треба на виробництво цих всіх батарей. Ну, понятно, що вони зараз будуть їх всіх петух в сраку клюнув і все, вони будуть сидіти, чухати ріпу, дивитись друг на друга. Охрана отмена, вон пише типочок, що переходимо обратно на дизеля без каталізаторів і сажевих фільтрів. О, плюс, тут плюс, хорош. Бо реально на ці, на ці приблуди вже стільки ну, драгметалів, стільки геморою, блін. Ну, я, я, я проти. Коротше, ну скільки можна? Давайте ну, до нормальних машин вернемося і будемо всі жити дружно і щасливо, як ми робили це до першої Тесли. Так, давайте перескочимо від цих всіх штучних автомобілів до боліда. Якщо чесно, я навіть не знав, що він у нас в Україні такий є. White Rocket. Швидкісний драгстер. Його тестили в нас на чайці. Само собою, чайки не хватило, щоб його нормально затестити. Машина їде дві секунди до ста і дві секунди сто двісті. Ви уявляєте, що ну дура просто. чотири цілих два метра в Європі вона проїхала десь... А, на американському треку вона проїхала за сім секунд. На секундочку, сім секунд, це якщо ну, гражданська якась тачка сім секунд їде, то це вже рахується, що вже, в принципі, непоганий розгон. <clears throat> А тут сім секунд чотириста два метри. чотириста два метри це... No. Ну, коротше, непогано, хоч я до цього, ну, особо не шарю, але, ну, що тут? вісімсот кілограм, тисячу сил, ну, понятно, що вона буде шарпати трохи. Удачки на змаганнях, я так поняв, що їдуть вони десь, готуються. Так, далі. В Японії виявили покинутий Toyota Land Cruiser в комплектації мох. Е, але це, ну що, це нормальна ситуація, коли ви ж, ви ж, я думаю, ви бачили не одне відео в Ютубі навіть забите заброшений автомобіль у Дубаї. Там тачки, яких випустили, то по, по пару штук на світ, а вони як не на свалці, то в пилюці, десь в пустині, там, блін, валяються. По більшій мірі ніхто від цього нічого не втрачає, бо вони там і застраховані, там власники получають ще зверху за них. Але обідно, що для більшості, для більшості людей такі машини, ну ладно, там колекціонери є колекціонери, які цінять ці машини і все за ними доглядають. Але є такі, для яких це ну, ну, тупо поджопник. В нього є, блін, гуля грошей і все, і це для нього чисто поджоп. І йому просто класти, йому, блядь, срати, що з тою машиною буде, чи мох в неї буде всередині, чи пустиня буде в неї всередині.
Так, ми перестали говорити за електрички, кіт прийшов, тому що він так само їх не переварює, так як я. Давайте за M два поговоримо. Компанія B M W представила нове спортивне купе M два. Ну, кожна B M W, яка виходить, ну взагалі, просто я дуже сильно люблю B M W, і якісь е, мої там думки можуть бути необ'єктивні. Але так як кожен з вас там хтось любить Audi, хтось любить Toyota, і щось нове, нова модель виходить е, да, цієї марки. І до неї приходиться привикати, бо все нове, якби воно робиться на пару років вперед, там, на п'ять, на сім років вперед. І до нього <clears throat> пару років ти до нього тільки привикаєш. Ну, от зробили, зробили M два. Слава Богу, трьохлітровий мотор є, механіка є. Навіть зробили якийсь режим для, для дріфта. Цікаво буде знати, що це таке. три літра, чотириста шістдесят кобил. По мотору у нас що? Ну, скоріш всього, буде B S п'ятдесят вісім. чотири і одна секунди до сотки. Ну, дуже класно. Шестиступка буде механіка, восьмиступка автомат. Робот вже позабирали в тихемок. Жалко, обідно, досадно, ну ладно. Робот був, ну, кайф. В нього, блін, топові повадки були. Він дуже відщолкав ті передачі. Він класно. Ну, мені подобається, як цей робот себе вів. Зараз, зараз замінили автоматом. Да, він бистрий, класний, але, ну, емоції не ті однозначно. Кстати, по морді, подивіться, вона навіть, ну, чимось мені нагадує еф тринадцять ем шість. По жопі є питання. По жопі є такі питання, що хай би, блядь. Треба, опять, знову ж, може треба привикати, але щось вони якусь таку тут вже, блядь, Корею всунули, що. Далі. B M W. І знову у нас B M W. Е, ікс два. Чесно кажучи, мені не сильно понятна клієнтура ікс два. І, ну, і він у нас весь, опять же, в камуфляжі. Нічого не понятно, що там у нас буде. Але не думаю, що вони нас чимось здивують. А, але форма прикольна у нього, така, блін, купешна, да? Ну і, сука, класика. Опять ці ноздрі. І що вони, як починають вже пихати ті ноздрі, розумієш? Туди, туди, туди. Якщо чесно, трошки підхарюю вже, але подивимося. Подивимося, може камуфляж знімуть, може буде виглядати гарно. Компанія Volvo Trucks представила нову рекламу із закоханими вантажівками. Дякую, що, сука, ще радугу не поставили, ще й різнокольорову.
Citroen, новий Citroen C три стане компактним кросовером. Господі помилуй. Ну, по-перше, це якийсь Лего, конструктор Лего, що по морді, що по жопі. А по-друге, ну, мені здається, цей дизайн не дві тисячі двадцять третього року. двадцять п'ятий, двадцять сьомий, десь трошки туди. Бо зараз на дорогу таку вигнати, то люди подумають, що це якийсь, я не знаю, Star Wars на дорозі. Непонятно, ну реально Лего. Коротше, гімно. Електричний літаючий автомобіль Xpeng X два показали в дії. Іксів нахуя тут. Тупо мечта детства з, я не знаю, наверное, з п'яти років. Вміти літати, вміти читати мислі і проходити, і бути невидимкою. Що, затестили вони, він там злетів, все нормально, сто тридцять кілометрів в час він може летіти, півчаса, висота тисячу метрів. Так гарно по землі ходити, так чувствуєш землю, все. Нічого ні за що не переживаєш, ніякої катапульти тобі не треба, парашута не треба тобі на плечах. Ну, мечта детства хоч і не осуществилась, но поки мені воно і не треба. Ну або я не знаю, ну щось вклинить тому Xpeng, блін. Ну, ну куди на ньому летіти? Ну, хіт, ну катапульта, парашут, і піде. Ні. Нормально, в машинку собі сів, на сідушечку, валяєшся, красиво переміщаєшся собі. Не Xpeng, не, не моє. Працівник автосалону розбив ексклюзивний суперкар Ferrari Enzo. Ну, це не остання новина, я думаю, ви про неї чули, це вже було давно. Але ну, чогось захотілось, чогось захотілось сказати за неї, підняти ці архіви. По працівнику пройдемося. Ну, з нього що взяти? Нехуй взять, з того, з кого нехуй взять, іди сюди, кіт. На секундочку, подивись ситуацію.
Включи нахуй, и никто больше.
Я рахую, що ну, той, хто йому її дав, ну, обідно, їх зробили там пару штук на весь світ. Когось до пенька посадили, він її взяв, розклав. Пеньок дав цю машину. Ну, якщо ти вже купив е, ту машину за, за всі гроші світу, ну дай вже на евакуатор тих, блядь, пару гривень, хай тобі в Британії переженуть ту машину з місця на місце. Чого її трогати? Чого ти лишні кілометри на неї, на ній наїжджати? Ну, бред. Ти согласен? Так, і на цьому все. Надіюсь, було цікаво. Якщо ні, то будемо над цим працювати. Можна написати, чого вам не вистачало. І будемо старатися частіше вискакувати на ті екрани, бо трошки ми пропали. Але ми не особо й появлялися перед цим, да, але ну, будемо частіше. Все, він же слава, йому вже впадло сидіти, коротше.